На різноманітних сайтах так і майорять пропозиції із купівлі свічок на будь-який смак, а тим часом полички в деяких магазинах стоять напівпусті. Такі сьогоднішні реалії, з якими довелося зіштовхнутися українцям. В одній із популярних мереж, де продають переважно товари для дому, також помітили шалений попит на цей товар. Кажуть, такий ажіотаж розпочався ще напередодні блекауту. Покупці зазвичай одразу беруть по дві-чотири свічки.
Зараз попит більше на електронні, які від батарейок, і на звичайні воскові великі свічки. Але, на жаль, вони вже всі скінчилися за ці вихідні. Розбирають моментально все, що приїжджає. Тобто ми стараємось попит забезпечити, але навіть наш розподільчий центр вже не встигає закупати їх, ставити. Тобто, але тримаємо ціни на рівні і стараємось по можливості по максимуму їх завозити.
Щодо цінової політики, то в деяких магазинах свічки залишилися на тому ж рівні, які були. Дехто трохи підняв вартість, але якщо пошукати, то можна знайти на будь-який гаманець, в залежності від розміру, матеріалу, з якого виготовлено, зроблено на підприємстві або ж це виріб хендмейд, а також в якій ємкості – в склі, гіпсі, бетонному кашпо тощо. Наприклад, пані Марина, яка сама виготовляє свічки вдома, зізнається, що один із найбюджетніших варіантів – вироблені із вощини.
Для початку треба відрізати гніт. Ну, бажано брати не дуже товстий, не дуже тонкий, бо свічка буде або тухнути, або швидко горіти. Потрібно, щоб вощина була м'яка, тепла, руки також потрібно, щоб були теплі. Може тріснути, якщо холодно. І треба слідкувати, щоб воно рівненько йшло.
Свічки із вощини по виготовленню також найлегші, а от воскові, парафінові та соєві реально зробити самостійно вдома, але все ж таки потрібно трохи терпіння та набути деяких знань. Пані Марина радить ретельно підбирати товщину гнота та свічки, адже від цього залежить ступінь горіння. Якщо дотримуватися всіх технологій та набити руку, рано чи пізно у вас все вийде.
Взагалі треба враховувати деякі нюанси, тому що, наприклад, якщо вода потрапить до воску, то буде великий бабах. Також треба дотримуватись температури, тому що якщо віск буде дуже перегрітий, то будуть тріщини, будуть дірки у свічках, також буде швидко випаровуватись ароматизатор, і взагалі він може не спрацювати потім.
Найдовше горять соєві свічки. Вони і приємніші на дотик та не шкодять організму. Воскові також мають тривале горіння, але лише при правильному виготовленні. В середньому від двох до чотирьох годин, а великого формату може давати безперервно вогонь до десяти годин. Але якщо ви не знайшли такі свічки та не маєте можливості виготовити їх самостійно вдома із воску, то можете зробити із підручних матеріалів. Для цього достатньо будь-якої скляної ємкості, в яку ви наливаєте воду на дві третіх об'єму та соняшникову олію на один сантиметр.
Потім робимо гніт із марлі та також просичуємо соняшниковою олією. А далі збираємо конструкцію та тестуємо. Таку саморобну свічку називають бюджетною та довговічною. Для цього достатньо підливати в неї олію та замінювати гніт. Горить вона не гірше за магазинні, а подекуди навіть яскравіше. Але із мінусів це запах горілого, коли ви її загасите. Однак не надто безпечні і звичайні свічки, кажуть екологи.
При виділенні парафіну з дистилятів нафти використовують сполуки кетонів, бензол, толуол – це досить такі шкідливі речовини. І якщо виробник використовує парафін невисокої очистки, то ці сполуки можуть залишатися і при спаленні свічки фітилю можуть виділятися. Навіть невисока концентрація цих речовин може значно впливати на здоров'я, особливо дітей.
Найкраще брати свічки у виробників, яким ви вже довіряєте, та обирати саме білі, без запаху та фарбників. Якщо свічка низької якості, то вона переважно має жовтуватий відтінок та хімічний запах. Виробник має обов'язково вказувати, із чого вона зроблена. До слова, парафінові свічки розкладаються довго, тож коли у вас накопичуються залишки, ліпше їх повторно переплавити та зробити ще одну таку, аніж викидати на смітник. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Андрій Яковлів, Перший міський.